Тож я радий оголосити про запуск мого окремого персонального YouTube-каналу, завдяки якому ми з вами станемо набагато ближчими. А ви отримаєте більше різного і цікавого, сподіваюсь, контенту. Лінк на нього ви знайдете в описі під цим відео, а окремий YouTube-канал дозволить нам більше згуртуватись навколо важливих тем, дозволить експериментувати, відчувати дихання нашого з вами спілкування і запрошувати цікавих людей на важливі і, сподіваюсь, цікаві розмови. І хочу повідомити, що ми будемо запускати монобазу, на яку ви зможете підписатись і підтримувати публікації ще більшої кількості контенту на новому YouTube-каналі і отримувати різні прикольні штуки. Одна з них – це буде доступ до приватного телеграм-каналу, на який мене розкатали колеги. Я буду там щось час від часу таке важливе, чи цікаве, чи прикольне писати. І в нас буде така невеличка затишна масонська ложа.